Свою операцію в Криму Путін почав в той день, коли ми на Майдані вели бій з Беркутом і з внутрішніми військами 20 лютого, коли на Майдані лилася кров, коли падали наші побратими і мертвими, і пораненими, коли ще не було ніякого засідання Верховної Ради, коли ще не було ніякого скасування законів, вони почали свою військову операцію по окупації України. Вони усвідомили втечу Януковича, що вони втрачають Україну, тому розпочали активну фазу. Їхня ключова фаза була через Януковича взяти під контроль Україну. Ми сьогодні це бачимо дуже добре на прикладі Білорусі. Ми просто можемо бачити щоденно, яка доля Україні була написана в Кремлі. І вони від цього були вже недалеко. І вони від цього були вже недалеко. Тільки Майдан зумів перекреслити цю концепцію. І от 20 лютого, коли ми цю концепцію окупаційну знищували, він вже ввів російські війська на Україну. Тому прив'язка скасування закону Колесніченка-Ківалова до початку бойових дій – це є пропагандивний такий крок, який йшов з Кремля і на який, на жаль, повелося багато і наших патріотичних людей, які намагалися в той період проводити концепцію, ніби яка різниця, чи українська, чи російська. Ну, головне, давайте жити мирно.